Сьогодні трошки проводимо невеличкий ремонт коси. Треба замінити тріщотку. Ось уже у мене чоловік розібрав. Це ось оця штучка. У попередньому відео ми показували, як отут треба герметизувати, щоб потім кришка відкривалася легко і не треба було її перегерметизовувати. А сьогодні отут от потік стояк, скоріше за все, накрився сальник, який знаходиться отут всередині. І треба розбирати повністю весь стояк.
Є у мене
За рахунок суміші солідола з маслом, більш-менш, бачите, все не витекло і можна спокійно відремонтувати. Збираємо назад. Купили нову трещітку. Ось вона в зборі. Тепер розібрали стояк. І тут у нас чекав сюрприз. Прийшлось купувати новий вал, тому що старий вал зверху був заварений, замість штопорного кільця була заварка. А внизу стояла проволока замість штопорного кільця. А тут ці кулібіни умудрилися в підшипнику, отут, бачите, зсередини вирізати диряху під оцей штопор.
зсередини. Яху без баяна.
Це тільки я не знаю, хто це додумався і для чого. І що за кулібини її <laughs> ремонтували.
Яху без баяна. Яху без баяна.
Капець, другий день вже збираємо. І кожен раз нові відкриття.
Третій.
Повинно бути отак. Вал новий вставили ми. Тепер оцей сальник, який, в принципі, і патюк. От із-за нього, із-за того, що якісь сумасшедші ремонтували і взяли і заварили вал, <laughs> а треба просто резиночку цю було поміняти. А вийшло, що міняємо всю серединку. Отак, резиночка легесенько сідає. Отак зверху легесенько надівається конусна передача і фіксується штопорним кільцем.
Штопором.
Ще зверху одягається така ось резиночка. Ми купили нову, але тут і стара була така, нічого, нормально. Для того, щоб отут знизу була добра герметизація. Сьогодні робили отак, приварювали, бо тут зірвалася різьба і гніздо розбилося, отак приварили кусок арматури і викрутили великим рычагом оцей величезний диск.
Не різьба, а гніздо саме. Це воно розбирати прийдеться.
Посадили штопор і зараз будемо все одягати. Іде третій день відновлення коси. Чіпляємо вже диск. Все зібрано, окрім диска. Ці недокулібіни, бачите, позакручували не плоскі болти, а звичайні в тарілку. Тут був тільки один такий, і два просто ми викручували, бо вони там заржавіли. Купили нові. Вон, бачите, аж блищать. Устанавлюємо. Для першого ж виїзду замінили верхню тарілку, бо трохи вона розпалась. Виламалися такі тримачі. Ось тут.